Привіт! У цьому відео ми поговоримо про періоральний, або як його ще називають, навколоротовий дерматит. Це захворювання завдає психологічного дискомфорту нашим пацієнтам, тому давай розберемо причини, механізми виникнення. Поїхали! Отже, найчастіше періоральний дерматит з'являється у жінок. Пацієнтки будуть скаржитися на появу почервоніння в зоні навколо рота, а також появу таких елементів, як папули, пустули або гнійничкові елементи. Також пацієнти можуть відзначати печіння, біль і свербіж. Це створює косметичну проблему і порушує психоемоційний стан пацієнта. Точної причини періорального дерматиту ми не знаємо, але від поєднання зовнішніх і внутрішніх факторів він може виникнути. Зараз ми розберемо з тобою зовнішні фактори. Перше. Тривале або навіть короткотривале використання мазей на основі кортикостероїдів. Друге. Неправильне або без нагляду лікаря, без нагляду косметолога використання засобів, які мають в своєму складі ретинол, ретиноїди, кислоти. Це може спровокувати контактний дерматит, а потім вже періоральний дерматит. Третє. Зміна погодних умов від дуже гарячого до дуже холодного, вітряна погода і при цьому відсутність адекватного догляду може спровокувати появу періорального дерматиту. І четвертою зовнішньою причиною є використання зубних паст із фтором. До внутрішніх причин, які погіршують перебіг періорального дерматиту або провокують його появу, належать: перше – це обтяжений алергологічний анамнез у пацієнта. Якщо в анамнезі є бронхіальна астма, алергічний риніт, атопічний дерматит, такі пацієнти можуть бути потенційно більш схильні до даного захворювання. Люди, які мають ендокринологічну патологію або, наприклад, гіпотиреоз. І третє – хронічні вогнища інфекції. Пам'ятай, що періоральний дерматит може поширюватись від навколоротової зони до зони носика і навіть до очей. Діагноз періорального дерматиту ставиться при огляді. При відсутності адекватної реакції на лікування лікар також може направити пацієнта на біопсію. На зв'язку з вами була лікар-дерматолог та косметолог. Скажіть, будь ласка, чи було б цікаво вам дізнатись про основні принципи лікування періорального дерматиту? Якщо так, то дайте свій фідбек у коментарях.